Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми спробуємо розібратися, які існують раки молочної залози, в чому їх відмінності, особливості лікувальних підходів до кожного з них, прогнози тощо. Спробуємо все це обговорити простою мовою про складні речі. Тобто, на сьогоднішній день глобально відокремлюють неінвазивний рак молочної залози і інвазивний рак молочної залози. Неінвазивний рак вважається стадією 0, тобто це пухлина злоякісна, яка обмежена молочним протоком або часточкою молочної залози і не розповсюджується на більш глибокі тканини молочної залози, там, де проходять лімфатичні венозні судини. І інвазивний рак молочної залози, тобто це злоякісна пухлина, яка більш поширена місцево в самій молочній залозі, більш глибші анатомічні і гістологічні структури ця пухлина вражає, і вона здатна метастазувати. Куди? І в лімфатичні вузли регіонарні, і також, на жаль, може метастазувати віддалено в будь-який орган від головного мозку до останньої кісточки, там умовно на нозі. І класичний рак, якраз інвазивний рак, якраз і стадіюється від першої до четвертої стадії. В чому різниця цих типів? Перше, це є прогноз, тобто вірогідності метастазування неінвазивних раків, навіть в регіонарні лімфатичні вузли, дуже замала. До 5% пухлин неінвазивних здатні уражати регіонарні лімфатичні вузли. І, звичайно, що підход до лікування неінвазивних раків, він пріоритетно хірургічний, тобто вилікувати неінвазивний рак без оперативного втручання <clears throat> неможливо. Хоча для будь-якої пухлини підход лікувальний, він є комплексний, і хірургія – це є тільки частинка цього комплексного лікування. Обсяг хірургії для неінвазивного раку може бути як органозберігаюча операція, так і тотальне видалення тканини молочної залози, що зветься мастектомія.
Стосовно необхідності видалення сторожових або регіонарних лімфатичних вузлів при неінвазивних раках, це є рекомендованим, особливо якщо пацієнтка є кандидатом для мастектомії або пухлина перевищує 5 см, тобто велика пухлина, тоді обов'язково робиться біопсія сторожових лімфатичних вузлів, хоча досить часто проводиться біопсія сторожових лімфовузлів і при розмірах пухлин значно менших за ті самі там 5 см. Чому це робиться? Тому що, на жаль, половина, від 30 до 55% за різними дослідженнями неінвазивних пухлин здатні перетворюватись в інвазивну, тобто пухлина під час власної еволюції може перетворитись із стадії 0 в стадію 1, 2, 3, 4. Довести, що чи немає переродження в інвазивний рак, може тільки гістологічне дослідження всього видаленого оперативного матеріалу, тобто вся пухлина або вся тканина молочної залози. І враховуючи те, що відсоток переродження в інвазивний рак досить високий, саме із-за того і робиться дослідження регіонарних лімфатичних вузлів, тому що інвазивний рак, на жаль, перше, куди він летить, це найближчий лімфатичний колектор. От він саме і досліджується. Хірургія інвазивного раку так само може бути або органозберігаюча, або тотальне видалення молочної залози. В залежності від того, який обсяг хірургії пацієнтів виконаний, планується подальше лікування вже протипухлинне, куди включається променева терапія, хіміотерапія, гормонотерапія, таргетна терапія, кому потрібно, та імунотерапія, так само кому потрібно. Якщо пацієнтці виконана органозберігаюча операція, тоді променева терапія пацієнтці показана як для неінвазивних раків, і тим більше для інвазивних. Чому? Тому що променева терапія здатна зменшити приблизно на 50% ризик рецидиву в оперованій молочній залозі.
Для неінвазивних раків існує тест Oncotype DX, це генетичне дослідження, яке проводиться на операційному матеріалі з метою визначитись, які переваги після операційного опромінення оперованої молочної залози променева терапія буде нести в прогноз для пацієнтки. Застосовується це не часто, тому що переважно тест досить коштовний. І якщо приходить, що ризик рецидиву великий, пацієнтка все рівно буде опромінювати молочну залозу. Для інвазивних раків тест Oncotype DX несе абсолютно іншу мету, іншу задачу. Там визначається, які переваги привносить хіміотерапія в прогноз і в можливості виліковування інвазивного раку молочної залози. І не відповідає на питання, чи потрібно опромінювати пацієнтці молочну залозу, чи не потрібно. Це вже вирішує онкологічний консиліум стосовно місця променевої терапії в кожному окремому випадку. Неінвазивні раки, вони не підлягають системній хіміотерапії протипухлинній, тому що їй там місця немає. Вона нічого не дає в прогноз, викликає тільки токсичність від лікування, і все. Для інвазивних раків хіміотерапія показана. Ми зараз не будемо вдаватись в деталі, при яких стадіях, яка хіміотерапія, як довго її давати. Ідейно вона показана. Стосовно ендокринної терапії, гормонотерапії. В разі гормонзалежної форми неінвазивного раку молочної залози пацієнтка буде приймати лікування тамоксифеном або летрозол, або анастрозол <clears throat> на період до 5 років. Ефективність цих препаратів приблизно однакова, а різний профіль токсичності від них. Що це дає? Приблизно на 30% зниження ризику рецидиву пухлини оперованій молочній залозі і іншій здоровій молочній залозі. Видалення яєчників або застосування таких препаратів, як Золадекс або Диферелін, тобто ті препарати, які медикаментозно відключають функцію яєчників, При неінвазивних раках застосування не показано, воно нічого не привносить в ефективність і в прогноз. Що стосується інвазивних раків, то комбінована ендокринна терапія переважній більшості пацієнток вона є рекомендованим, особливо якщо пацієнтка є в пременопаузі, більш молодий вік, там до 40 років, або пухлини гормонзалежні мають агресивні властивості, високий grade, тобто grade 3, G3, або високий відсоток Ki-67, більше за 20%. Тоді такі пацієнтки є кандидатами для тривалого лікування, повна ендокринна така блокада з застосуванням антигормональних таблеток і цих саме уколів. Я говорю дуже простою мовою. Що стосується таргетної терапії, такі препарати, як трастузумаб, пертузумаб, ці препарати застосовуються в разі високої експресії, високої наявності молекули HER2. Ці препарати долучаються до хіміопрепаратів і існують чіткі протоколи, які даються перед операцією з метою зниження пухлинного навантаження і оцінки ступеню відповіді пухлини на проведене лікування, тому що якраз все подальше лікування і прогноз при HER2 позитивних пухлинах залежить від того, як пухлина зреагувала і чи вона взагалі зникла під час оцих передопераційних циклів хіміотаргетної терапії. Що стосується імунотерапії, це новітні підходи до лікування, комплексного лікування раку молочної залози. На сьогоднішній день в доопераційному і післяопераційному лікуванні імунотерапія затверджена в лікуванні тричі негативних раків молочної залози як компонент той самої хіміоімунотерапії. Тобто схеми лікування, протоколи хіміотерапії лишаються ті ж самі, тільки до них ще долучається імунотерапія препаратом пембролізумаб або кітруда. В підсумок скажу, що поняття рак молочної залози Воно набагато ширше. Ми зараз не говорили, наприклад, про рак Педжета, тобто рак соска, або якісь рідкісні форми інвазивних раків, їх там багато. Це предмет для окремої розмови із пацієнткою, з якою трапляється, ну, от така от конкретна ситуація. Відповідно, і лікування кожного окремого випадку є предметом обговорення з лікуючим онкологом.